Е, Вітаю, насосна станція на дванадцять метрів. Е, тобто на дванадцять метрів, щоб вона могла тягнути з глибини дванадцять метрів з колодязя. Е, дивіться, е, такий нюанс. Ви там сказали, щоб я нормально відреагував. Я вроді завжди стараюсь нормально реагувати. <laughs> Я вибачаюсь, якщо там якось комусь щось нагрубив. Дивіться, самі такі станції я е, узнав інформацію, вони максимум тягнуть вісім метрів, ну там дев'ять, максимум дев'ять. Тобто така конструкція вам не, не підійде на вашу глибину. Е, я узнав у наших постачальників варіант, я вже якось відео це знімав, ва- варіант, який буде працювати. Дивіться, треба буде ось такий шнековий насос, такого плану, п'ятисот ватний, плюс на двадцять чотири літра такий гідроакумулятор, і плюс автоматика. Ну, не ця сама, е, трошечки інша. Щоб це все працювало. Е, щоб ви відкрили вдома в кран, і вона вода пішла. Закрили, ну, тобто все автоматично працювало. І тягнуло на ту глибину, і плюс толкало ще до вашого е, дому, скажімо так. То виходить така система, тобто оце е, три елементи, виходить, шнековий насос, гідроакумулятор, автоматика. В автоматиці, в автоматиці там в комплекті вже є там е, оті всі необхідні тройники, що там, е, ну, коротше, все в комплекті є. Так, це все коштує чотири тисячі сімсот. Буде коштувати. Така набірка для вас чотири тисячі сімсот. Плюс я не рахував е, ось ці труби, щоб, виходить, від насоса з колодязя дотягнути це все до, до вашого дому, підключити до автоматики, ну і там далі там всі ці насоси, е, зворотній клапан, там, може якісь тройники, там, ну, в общем, це я не рахував. Как би, ну, в принципі, до насосної станції це теж все буде потрібно, ці труби теж вниз кидати, там, ну. Так що чотири тисячі сімсот, е, щоб воно працювало. Ось така інформація. Якщо е, якісь у вас ще питання є, пишіть, я постараюсь вам відповісти. Гарного дня!